Кавалерочка, зараз хочу задати німому загадочку. Легеньку, простеньку, яку можна відгадати за 15 секунд.
Давай, излагай, брат.
<laughs> Дивись, якщо середа була позавчора, то який день буде післязавтра?
Ну.
<laughs>
П'ятниця?
Ти добре подумай.
Середа було позавчора.
Середа була позавчора, то який день буде післязавтра?
Ну. Або четвер, або п'ятниця.
Ти добре думай.
П'ятниця вже доїбав.
Точно?
Так.
Ти що, дебіл?
Ну а коли ще день був середа, позавчора було понеділок, середа.
Дебіл! Якщо середа була позавчора, то який день буде післязавтра?
Ну. Та п'ятниця. Або четвер. П'ятниця або четвер.
Кавалерка, хто відгадав, пишіть в коментах, бо то олень страшний. Так, Льоня, тепер для тебе загадочка, та сама, що німому, бо німий її не відгадав. Дивись, якщо середа була позавчора, то який день буде післязавтра?
Чекай, якщо середа була позавчора, середа після вчора, то післязавтра. Субота? Ні, чекай, позавчора була середа. Позавчора була середа. П'ятниця. Чекай, треба порахувати. Правильно, позавчора була середа. І який буде день післязавтра, так?
Та.
Так, чекай, якщо сьогодні субота, вчора була п'ятниця, після вчора... То п'ятниця, бо вчора була четвер, а після вчора була середа.
Якщо середа була позавчора, то який день буде післязавтра?
П'ятниця?
<laughs> Він теж не відгадав. Що там, готові ще до одної загадки?
Давай, брат.
Дуже простенька.
Давай.
Як ви думаєте, якою рукою краще розмішувати каву з вершками та цукром?
Правою.
Якою рукою, яка в тебе робоча? Чекай, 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 ще раз.
Якою рукою краще розмішувати каву з вершками та цукром?
Розмішувати треба ложкою.
Правильно, якою рукою, питаю?
То правою ти мішаєш?
Правою?
А якщо лівша, лівою?
Ну то якою?
Я кажу правою, бо я правша.
То по двох, малий. Якою рукою? Ну ти рукою не міг.
Кажи правою.
Чекай, якою рукою треба розмішувати каву з вершками і з цукром?
Добре ж.
Та якою, яка рука? Та правою?
Молодіж, ми придумали нову рубрику в телеграмі «Відповіді на загадки».
Ну давай ізлагай ще одну зараз на логіку, бах.
Давай, реально на логіку.
Давай.
Що не може увійти навіть в саму велику каструлю?
Що не може обійти навіть увійти в саму велику каструлю?
Ні, увійти. Та. Дуже легенько.
Кавун.
<laughs>
Та є миска, де кавусі втопить. Чекай, що не може увійти в навіть саму більшу каструлю?
Ще одна така каструля, Льонь.
Ні, неправильно німий.
Пізда. Я не можу чекай війти.
Пара.
Ні, яка
Та ж ти пара в каструлю навіть не заходить.
Ти! Бля.
Що не може увійти?
Навіть саму велику каструлю.
Сука, людина.
Ні. Ну ж буде така каструля, що можна туди людина залізти.
Я ж таке не видів.
Але і вона є.
Дай щось легше.
В натурі, брат.
Коротше, молодіж теж вгадуйте. Хто відгадав, ну, поставимо лайк. Так, ну що, давайте, готові ще до одної?
Та давай же.
Коли все бачиш, то її не бачиш. А коли нічого не бачиш, то її бачиш.
Сон?
Ні.
Чекай. Коли все бачиш, її не бачиш. Коли нічого не бачиш, її бачиш.
Ну темнота?
Темнота? Ні?
Трошки інакше.
Сука.
Ті.
Тінь та
Чекай, ну так темнота.
сон.
По-іншому, чуть-чуть по-іншому.
Темрява?
Та.
О, є, видиш, ти ж такі слова розумні знаєш.
<laughs>
Але хто там?
Коротше, рубрика йде повним ходом, молодіж.
Брателла, зараз вдумайся в його слова, що він базарить.
Поки сказав перший, вже останній забув.
Дивись, слухай уважно. Коли барану виповниться 8 років, що відбувається далі?
Йде дев'ятий?
Молодець.
Той завіз.
Я думав, що...
А я думав, мер. Ну таке вже по худобі то Льоня знає.
<laughs> Але він в натурі дятел.
А він думав, фіг ті перше, що той баран тільки не живе.
Ні.
Давайте, я придумав ще одну загадку.
Тільки одну загадку відгадали з віхів.
Дивись, уважно, німий, давай, може, ти перший.
Давай.
Коли небо нижче від землі.
Ой, я.
Я знаю. Коли дивишся.
Чекай.
Коли що?
Ти.
Коли дивишся на землю,
А, ти зараз бачиш небо, ти.
<laughs> то я тобі...
Ну думай, давай ти перший.
Добре, коли <laughs> ти на землі стоїш, то земля вище, ніж небо.
Коли небо нижче від землі.
Та бо небо завжди вище від землі.
Коли нижче.
Нижче!
Та не може воно бути нижче.
Може.
Ну то скажи, коли Льонь, та я не знаю.
Ні, кажи. Ти подумай, що ти хочеш в нього.
Ти ж в школі ту загадку вчили.
Галіма загадка.
Давай.
Та я не знаю, та в натурі не знаю. Та скажи, що ти ржеш.
Коли дивишся в воду.
Та. <laughs> Так, нова загадка для вас. Не махає крилом, але літає. Не птах, але птахів обганяє.
Бузько? А хто?
Та ти страус, що літає, не махає, крилом літає.
Страус? А, літак!
Нарешті догадав. Ну, тормознути.
Розгадав.
Німець, давай суто для тебе загадочка. Льоня поки що збоку нехай подумає, але то для тебе.
Давай.
Які зуби у людини з'являються останніми?
Зуби мудрості.
<laughs>
Та що останні зуби мудрості, нахуй? Та які?
Блін. Тихо, не говори.
Останні зуби, ну то останні то 4 зуби мудрості ростуть, нахуй.
Ну ти щось не мудрий.
Бо в мене їх нема, ну, типу, в мене я не знаю, чи вони в мене ще є. Ще не виросли, б.
Ой, дальше, ні.
Та я не знаю тоді, ну кажи ти.
Не думай.
Останні люди. Та зуби мудрості, або немає інакших людей.
<laughs> Як нема?
Всі виросли і вісьмерки, 4 останні. Во, раз, два, три, чотири.
Дальше, ні.
Я не знаю.
Льоня, знаєш?
<laughs> Якими останніми з'являються зуби в людини?
<laughs> Так. Які зуби у людини з'являються останніми? Але тихо, ладно, окей, вгадуйте самі, молодіж. Думайте, думайте, хлопці.
Які зуби в людини з'являються останні? То типу, які останні виростають, правильно?
Просто які зуби останні з'являються у людини.
З'являються. Які останні виросли?
<laughs> Ні.
Ну та зуби мудрості.
Хоч взагалі нема мудрості зубів.
Бо у мене нема.
Ну, що останніми з'являються зуби в людини. Які останні?
<laughs> Ні.
Останніми.
Добре, давай тако, не з'являються, можуть з'явитися, нахуй. Нахай буде так.
Можуть з'явитися.
Ну в когось не може, в когось ні.
Та нема такого.
Німий, думай!
Та не знаю я.
То по твоїй темі.
Чекай, зуби. Та які останні виріс, такі останні з'явився?
Ні.
А як?
Думай!
Ну та думай.
Ну, кавалерка, тоді вгадуйте ви, ми будемо читати коменти.